Закінчуємо встановлювати натяжну стелю в Глевасі Київській області. Що в нас вийшло? Наступне приміщення — це у нас хол. Тут у нас буде вітальня плюс кухня. Значить, що ми зробили тут? Такий камін, коробочку. Ми обійшли ту коробку ПВХ профілем, там зробили ось тут от сепарацію, бачите, з'єднання. І ось таким чином ми обійшли всі ці балки. Тут у нас по діагоналі ось так іде парящий, просто зараз не підключені блоки, тому не видно. І так само ми зробили ось тут зверху. Додатково тут була мембрана, тут було утеплено, ми закріпляли перфорованою стрічкою цю мембрану для того, щоб вона не ложилась на полотно. Тому ось дивіться, як це виглядає, бачите, ідеально. Таким чином обійшли вставкою балки, бачите, там під'єднали ось таку люстру. Ну і тут також зробили вставку по периметру. Тут у нас всюди, ось туди по периметру йде парящий профіль, тут також парящий. І також парящий йде ось тут. Тобто повністю весь периметр, ну майже повністю, крім тієї балки, підсвічується парящим профілем. І останнє приміщення — це ось така душова з санвузлом. Значить, тут у нас по периметру парящий профіль всюди. Тут ще не під'єднані блоки саме в санвузлі, тому не видно, як воно світиться. Також ми тут вставили такі магнітні два дифузори тіньові. Раз, два, три, шість точкових світильників. Ось так це вся краса виглядає. І ще дві ось такі підвіси, дві підвісні бра, люстри, як це називається, підкажіть в коментарях. Ось така краса. Тому, якщо вам потрібні натяжні стелі, ви хочете таку саму красу, як ми зробили на цьому об'єкті, або щось схоже, то звертайтесь до нас, компанію Ceiling Pro. Ми точно знаємо, як зробити стелі якісно і за адекватні гроші. Якщо хочете дізнатися вартість вашої натяжної стелі, пишіть нам в Директ, ми з радістю вам допоможемо, прорахуємо вартість до копієчки, підберемо необхідну комплектацію і приїдемо, зробимо вам натяжну стелю. Тож звертайтесь.